У попередній лекції ми розглянули, що таке епіднагляд, зокрема епіднагляд за неінфекційними захворюваннями. Ця лекція буде присвячена видам епіднагляду. Види епіднагляду можна класифікувати за двома ознаками: за способом збору даних та за типом спостереження. За способом збору даних нагляд поділяється на активний і пасивний. За типом спостереження можна виокремити дозорний, популяційний, лабораторний, синдромний, екологічний та нагляд за травмами. Окремо розглядають ще інтегрований нагляд, який є комбінацією перерахованих вище видів. Почнемо з розгляду найпоширеніших видів нагляду – активного та пасивного. Активний епіднагляд відбувається шляхом регулярних контактів із закладами охорони здоров'я або населенням для отримання інформації про стан здоров'я та визначення причин виникнення конкретного захворювання. Щорічні опитування про спосіб життя і фактори ризику є прикладом активного епіднагляду. Пасивний епіднагляд полягає в отриманні регулярної постійної звітності про захворюваність та стан здоров'я на певній території або Україні. Найчастіше використовують дані первинної звітності для органів охорони здоров'я, які подають заклади охорони здоров'я у вигляді стандартизованих звітних форм. Різноманітні звіти лабораторії є прикладом пасивного епіднагляду. Якщо порівнювати ці дві системи епіднагляду, то активні системи є більш затратними, спрямованими на ліквідацію епідемій чи окремих хвороб або надзвичайних ситуацій у сфері громадського здоров'я. Наприклад, небезпечних подій або загроз виникнення подій техногенного, природного, соціального, воєнного чи іншого характеру. На противагу їм, пасивні системи є менш трудомісткими та вартісними, але можуть містити неповну інформацію про деякі захворювання чи загрози щодо неінфекційних захворювань. Перевагами активного нагляду є більш детальна і орієнтована на цілі інформація та своєчасний збір даних. Недоліками активного нагляду є те, що він досить затратний з точки зору фінансування та потребує підготовленого персоналу. Пасивний нагляд, навпаки, є менш вартісним та не потребує значних зусиль. Проте може містити помилки в електронних картках, може спостерігатися затримка звітності та відсутність потрібних даних. Перейдімо до розгляду наглядів за типом спостереження. Дозорний нагляд, англійською Sentinel Surveillance, це система отримання, аналізу та інтерпретації надійних даних із визначеного числа закладів охорони здоров'я щодо захворюваності певних груп населення. Метою такого нагляду є систематичний збір зразків для лабораторного підтвердження діагнозу. Ця система діє як сигнальна та дозволяє отримувати оперативну інформацію про збудники або чинники, які впливають на здоров'я населення. Важливо пам'ятати про те, що такий нагляд може бути недостатньо ефективним для рідкісних захворювань або тих, які виникають поза зоною контролю дозорного закладу. Постачальники інформації можуть бути обрані для репрезентативного представлення інтересів населення, окремих груп населення або його категорій. Слабкими сторонами дозорного епіднагляду є спостереження за обраною підгрупою потенційних джерел, а також збір даних з обмеженої кількості постачальників.
Популяційний нагляд англійською Population-Based Surveillance передбачає збір репрезентативних даних, які можна використовувати для моніторингу тенденцій у визначеній популяції, в часових проміжках, за типом місцевості, поселень та характеристик населення. Збір даних про населення, наприклад, перепис, опитування домогосподарств, демографічні дослідження та дослідження стану здоров'я населення є прикладами популяційного нагляду. Дані про стан здоров'я, зібрані в результаті популяційного епіднагляду, можна використовувати для оцінки тягаря захворювань і смертності для популяції в цілому або її частини, розрахунку коефіцієнта захворюваності за віком і статтю, відстежування тенденцій захворювання в часі та оцінки впливу різних заходів громадського здоров'я. Синдромний нагляд англійською Syndromic Surveillance – це постійний систематичний збір, аналіз та інтерпретація і застосування індикаторів захворювань у режимі реального часу. Вони дозволяють виявляти захворювання до того, як органи охорони здоров'я в іншому випадку їх ідентифікують. Наприклад, кашель, біль у горлі, втома, температура можуть свідчити про грипоподібне захворювання. Синдромний нагляд використовується для нагляду на основі даних, пов'язаних зі здоров'ям, які передують постановці діагнозу і сигналізують про достатню імовірність виникнення захворювання, яке може вимагати подальшого реагування та цільового розслідування потенційних випадків. Зазвичай отримана інформація фокусується на одному або декількох симптомів, а не на діагнозі, поставленому лікарем чи підтвердженому лабораторно. Лабораторний нагляд англійською Laboratory-Based Surveillance використовують для аналізу частоти та поширеності захворювання на основі результатів лабораторних тестів, а також тенденцій моніторингу якості лікування пацієнта з певним захворюванням. Наприклад, для моніторингу цукрового діабету можна використовувати такі цільові показники, як глікозильований гемоглобін, холестерин, сироватковий креатинін і білок сечі. Недоліками цього виду нагляду є контроль тільки тих пацієнтів, які вже отримують лікування і тому проходять лабораторні тести, і використання його лише для управління якістю та поліпшення догляду визначених категорій пацієнтів, а не для загального епідеміологічного моніторингу всієї популяції. Екологічний нагляд англійською Environmental Surveillance здійснюють шляхом збору, аналізу та розповсюдження даних про небезпеку, ризики та вплив на здоров'я факторів навколишнього середовища. До екологічних небезпек належать токсичні хімічні та фізичні агенти, біомеханічні стресові фактори та біологічні речовини, що знаходяться в повітрі, воді, ґрунті, харчових продуктах та інших середовищах. Слабкими сторонами екологічного нагляду є обмеженість прив'язки конкретних факторів навколишнього середовища до результатів щодо здоров'я, смертності, захворюваності, травм та інвалідності. Також дані, зібрані для інших цілей, рідко містять достатньо інформації, щоб відповідати визначенню випадку захворювання, спричиненого забруднюючою речовиною навколишнього середовища. Крім того, суспільна тривога щодо факторів навколишнього середовища часто непропорційна небезпеці, яка викликає занепокоєння. Настрої часто впливатимуть на державну політику непропорційно науковій інформації. Проте, біологічні маркери стають все більш важливими елементами нагляду за впливом навколишнього середовища.
Нагляд за травмами, англійською Injury Surveillance, включає моніторинг захворюваності, причин та обставин травм. Це важливий вид нагляду, оскільки травми є однією з основних проблем охорони здоров'я та однією з десяти провідних причин смертності у світі. Люди з усіх економічних груп ризикують отримати травми, але рівень смертності від травм, як правило, вищий у країнах, що розвиваються. Алгоритм дій при веденні такого нагляду складається з трьох кроків. Спочатку необхідно уточнити джерела даних. У деяких країнах звичайні дані про травматизм не завжди фіксуються в інформаційних системах охорони здоров'я, тому необхідно розглянути інші джерела даних, наприклад, дані правоохоронних органів. Потім події та змінні в системі нагляду за травмами потрібно визначити відповідно до цілей системи. Такі критерії, як умисність, травми, пов'язані з насильством проти ненавмисних травм, результат, смертельні травми проти нефатальних, а також характер поранень, пов'язаних із насильством, фізичні, сексуальні, психологічні, занедбаність тощо, слід враховувати під час створення системи. Нарешті потрібно визначити ситуації та процедури кодування для впровадження системи. Інтегрований нагляд – це комбінація активних і пасивних систем, що використовують єдину структуру, наприклад, заклади охорони здоров'я, яка збирає інформацію про численні захворювання або поведінкові фактори, що представляє інтерес для декількох програм втручання. Цей вид нагляду потребує чіткого визначення показників для збору даних та контролю якості інформації, на основі якої вони оцінюються. У цій лекції ви дізналися про види епіднагляду. Найпоширенішим є активний та пасивний нагляди. Також розглядають дозорний, популяційний, синдромний, лабораторний, екологічний та нагляд за травмами. Комбінація різних типів та способів збору даних утворює інтегрований нагляд, який допомагає системі громадського здоров'я досягати поставлених цілей.